Привіт, друзі! Нещодавно наша знімальна група побувала в будинку «Сім'я», що в селі Павлово Ужгородського району. Господарі цього будинку видають путівки у доросле життя випускницям інтернатів краю. Вперше ідея створити щось подібне виникла у родини Луцьо тринадцять років тому під час візитів у закарпатські інтернати. На сьогодні путівку в доросле самостійне життя уже отримали двадцять троє випускників так званої транзитної сім'ї. Тож завітаємо і ми до них в гості. В селі Павлово, що на Ужгородщині, будинок «Сім'я» відзначив своє дев'ятиріччя. У ньому проживають дівчата віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років. Саме п'ятого грудня дві тисячі третього року розпочалося життя під одним дахом цих дівчат. Вони здружилися, певною мірою поріднилися. У них багато спільного, хоча вони всі різні. Усі п'ятнадцятеро – випускниці шкіл-інтернатів. У ці заклади свого часу до них навідувались господарі будинку «Сім'я» Марія та Василь Луцьо. Розділяли з ними хвилювання, спілкувалися та давали поради. Це подружжя, маючи двох синів, любить дітей по-справжньому, піклується і дбає про них, щодня даруючи радість і щастя своїм вихованцям від перебування в одному будинку.
Життя в інтернаті і життя тут, в нашому будинку, це зовсім різні речі. Їм треба щось зламати в собі, то старе, щоб відродити щось нове. Але потихеньку, ну, нам це вдається, і ми це робимо. І в нас на сьогоднішній день є студенти, є ті, які працюють, ну і, звичайно, є ще ті, які вдома.
Доводиться мені в цій сім'ї дуже чудово. Я тут навчаюсь, ну, навчаюся, як правильно жити в сім'ї. Я поміняла свої світогляди у цьому будинку, тому що після інтерната п'ять років тому я взагалі не думала, що є такі будинки, що є люди, які люблять, які приймають. І тут у, цій, у цьому домі я навчилася е, любити інших. І так як, так як нас люблять, як нас приймають, що ми не самотні. І це дуже вразило. Е, ну, це взагалі дуже торкнулось мого серця.
Тут вчасно помічають найменшу зміну настрою кожного вихованця, вчать переборювати різні життєві негаразди, спільно вирішують проблеми, Роблять усе для того, щоб атмосфера у сім'ї була доброзичливою, родинною, а оселя затишною та охайною. Для цього з допомогою благодійника створили усі умови для навчання, проживання і дозвілля, враховуючи індивідуальні особливості кожного.
Ми з двох будинків зробили один будинок, об'єднали це все. Тому що коли в нас стало шестеро дівчат, і в нас була кухня на вулиці, і в нас було дуже мало місця. На кухні ми сиділи один біля одного, прямо так, і ми тоді сказали, що дай Бог, коли в нас буде великий будинок, то ми обов'язково зробимо великий хол столову, де ми будемо мати багато столів, красиві стульчики, де ми будемо по-людськи сидіти і їсти, чи відпочивати.
Вихованці поважають і люблять своїх наставників, наслідують усі кращі їхні риси характеру, мають свої захоплення та хобі. У вільний час займаються музикою, танцями та вишивкою на полотні.
В школі-інтернат, ну, я навчилася вишивати, і я почала шити маленькими хрест, ну, маленькі картини. І з часом я взагалі не думала, що я зможу вишивати от такі великі картини. І я люблю вишивати, тому що е, інколи буває таке якийсь розпач в серці, то е, воно інколи як загоює рану, що ти можеш вишивати і все туди вкладати. А інколи буває радість така, що ну, і, ну, навіть така радість, що ти не можеш нікому її просто передати. І хочеться, ну, в щось вкласти цю радість. І я теж, коли є час, беру і вишиваю.
У сім'ї вчать бачити перспективу в житті, думати про неї, намагатися постійно підвищувати свій освітній рівень, робити свій відпочинок змістовним, цікавим та корисним.
Кожна дівчина, вона є індивідуальна. І, і мало того, до кожної потрібний індивідуальний підхід, тому що вона є особистість. Ми взагалі говоримо їм, що має бути, ну, така якась професія, здобута, яка принесе тобі щось в житті, щоб ти змогла заробляти, щоб ти змогла в кінці кінців отримувати себе.
Проживає у цьому будинку й молода мама з двома малими дітьми. Їх змалечку привчають до порядку і чистоти. Тому в кімнаті жінки завжди прибрано й привітно. Тут всі активно ведуть власне підсобне господарство, утримуючи худобу та птицю, доглядаючи за рибою у ставку та бджолами у вуликах, пораючись у саду, на городі, в теплиці та на полі.
У нас велике господарство, у нас дві корови, у нас є е, три свинки українські і дев'ять свинок в'єтнамських, маємо три кози, маємо пчоли і маємо ставочок невеликий, в якому розводимо вже рибку для себе. Нам всього вистачає, так як ми багато садимо, у нас є багато картоплі, ми е, всю огородину маємо свою, у нас є консервації, багато робимо для дітей на зиму, е, м'ясо своє, У нас стараємося, як кажуть, щоб побільше свого мати. Всього. Що можемо своїми руками зробити, то і робимо.
Саме любов до праці, до живності приносить вагомі плоди, урізноманітнює заняття та різні страви на столі. Адже тут навчаються і готувати, і прати, та доглядати за птицею і худобою.
Найперше треба проявити до них любов, бо в інтернатах до них такої любові не проявляли і, ну, знаєте як, там у них є вибрані вихователі, яким вони звідси дзвонять, типу їхні, ну, такі, кого вони любили, як кажуть, але ми стараємося їм теж тут приділити більше уваги до кожного. Ми хочемо знати, хто що любить робити, хто вишиває, хто за худобою дивиться. Ну, у нас є Анжела, яка вона дивиться за худобою, і вона майже віддає себе цій худобі, вона любить худобу.
Саме більше з цього і з цього люблю доглядати за тварин, за тваринами. Це моя мрія, і мені це виходить. І це хороше доручення. Я дуже люблю корови, я їх дою. І свиней теж люблю кормити. І, і коли у нас маленькі свинчата поросяться, то я їх кормлю молочком.
Сімейство серйозно замислюється над створенням власного соціального підприємства, чи то пекарні, чи то міні-консервного заводу, чи відкриттям їдальні у місті. І таким чином, можливо, легше вирішуватиметься проблема з працевлаштуванням, адже підопічні під наставництвом добрих батьків-господарів працелюбні та справді відповідальні. Мріють створити ще будинок для хлопців, облаштувавши для них столярний цех. Побажаємо, щоб мрії цих батьків-господарів та їх підопічних здійснилися. Ми продовжуємо далі. На черзі наступний сюжет про дітей з особливими потребами. Днями пройшов обласний спортивно-розважальний фестиваль «Я вірю в себе» за участю дітей з обмеженими фізичними можливостями. На заході побували й наші кореспонденти, тому увага на екран.
У цьому залі діти з медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» та їх рідні. Шість команд із Ужгорода, Іршави, Сваляви, Великого Березного, Берегова та Тячева приїхали до обласного центру, щоб взяти участь у спортивних змаганнях. Серед них Лідія, їй не терпиться показати свої спортивні навики.
Саме більше буду бігати і спортом займатися. Я люблю спортом займатися саме ліпше вдома, саме штангами. І ще, що я вмію шпигат сідати.
Їх називають людьми із особливими потребами. Однак, попри фізичні вади, наполегливості їм не позичати. Ані переможців, ані переможених серед них сьогодні не буде. На спортивно-розважальному фестивалі «Я вірю в себе» усі рівні. Вперше такі змагання для них провели у дві тисячному році.
Цілий ряд заходів ми підготували з колегами. Це і Спортивно-розважальне свято, на якому зараз присутні, яке вже в п'ятнадцятий раз відзначаємо. До речі, зараз в Ужгороді, а минулі рази це були районні центри, які також успішно проводили цей захід. Крім того, плануємо сьогодні благодійний концерт до Міжнародного дня інвалідів.
Нині на Закарпатті проживають більше п'яти тисяч дітей з особливими потребами, майже у половини з них нервові хвороби.
Хотів би сказати, що дуже багато робиться для того, щоб вони себе почували більш гармонійно і більш краще. Виділено понад два мільйони гривень з бюджету для цих цілей, звичайно. Я думаю, що суспільство з розумінням ставиться до цієї ситуації, зробить все для того, щоб цим дітям хоча б бодай трошечки було краще.
Крім медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя» в області діють п'ять його відділень, де дітям із особливими потребами надають відповідну допомогу. Найближчим часом ще три такі заклади запрацюють у Перечинському, Міжгірському та Виноградівському районах.
І це все на сьогоднішній день. Дорогі телеглядачі, ми бажаємо вам, щоб ви залишалися завжди щасливими від того, що про вас дбають, вас люблять. Не будьте байдужими до чуйності і тепла, які дарують вам близькі та рідні. Віддавайте сторицею, і сторицею отримаєте. На все добре!